Декільком зіркам WWE слід було стати чемпіонами світу в WWE, але цього не сталося через те, що Роман Рейнс захопив золото. Вождь племені Роман Рейнс наближається до історичної тисячоденної історії як універсального чемпіона WWE. Він переміг деяких із найталановитіших виконавців на своєму шляху до досягнення цієї віхи, а також утримав титул чемпіона WWE майже 400 днів з моменту перемоги над Броком Леснаром на WrestleMania 38 і став незаперечним чемпіоном WWE. Оскільки Роман Рейнс продовжує тримати смертельну хватку над двома головними титулами компанії, WWE нарешті вирішила представити ще один титул чемпіона світу, повернувши версію культового чемпіона світу у важкій вазі. Однак те, як WWE відновила титул чемпіона світу у важкій вазі, викликало неоднозначну реакцію вболівальників. Це зробило б Романа Рейнса непереможним, а новий титул чемпіона світу став би втішним призом. Це змушує задуматися, як би було інакше, якби Роман Рейнс не мав такого тривалого чемпіонства. З огляду на це, давайте подивимось на 10 рестлерів WWE, які могли б стати чемпіонами світу, якби не Роман Рейнс. Всім привіт! Ви на каналі AlanBlack, а ми починаємо. Перед початком відео постав лайк і підпишись на канал, якщо хочеш бачити нові цікаві відео про реслінг українською мовою. Big E був чинним чемпіоном WWE, коли увійшов у WWE Day One PPV у січні 2022 року. Початковий план полягав у тому, що він захистить свій титул у фатальному чотиристоронньому матчі проти Бобі Лешлі, Сета Ролінса та Кевіна Оуенса. Але все змінилося, коли Роман Рейнс не зміг захистити універсальний титул проти Брока Леснара на тієї самої події, оскільки він дав позитивний результат на COVID-19. WWE додав Брока Леснара до матчу за титул чемпіона WWE, і вцілений звір покинув подію як новий чемпіон. Рейнса не можна звинувачити в цьому, але як він був би здоровим і мав би дозвіл брати у змаганнях, Big E міг і повинен був продовжити своє правління як чемпіон WWE навіть до WrestleMania 38. Бобі Лешлі отримав поєдинок своєї мрії, коли він взяв участь у бою 1 на 1 за титул чемпіона WWE на Royal Rumble 2022. Лешлі переміг Леснара за допомогою відволікання Романа Рейнса виграти свій другий титул чемпіона WWE.
Однак Брок Леснар шокував світ, вигравши Royal Rumble того ж самого року, і це дало WWE правильну можливість протистояти Броку Леснару і Роману Рейнсу, який коштує йому титулу WWE. Але рішення компанії зробити поєдинок на WrestleMania 38 між Романом Рейнсом і Броком Леснаром, тобто поєдинок чемпіон проти чемпіона, призвело до того, що Брок Леснар повернув собі титул чемпіона WWE на Elimination Chamber 2022 року. Вінсом Макмехоном був дуже сильно оцінений Остін Тіорі з моменту його дебюту в основному ростері у жовтні 2021 року. Макмехон навіть взяв Тіорі своїм протеже на екрані, і це призвело до того, що останній став другою наймолодшою суперзіркою, яка виграла WWE United States Championship, і наймолодша суперзірка, яка виграла турнірну сходинку Money in the Bank, тобто Money in the Bank контракт. Він мав шанс відібрати титул чемпіона світу у Романа Рейнса, але його невдача після кількох спроб призвела до того, що Остін Тіорі невдало реалізував контракт на WWE United States Championship проти Сета Ролінса. Якби компанія не зробила Романа Рейнса беззаперечним чемпіоном, Остін Тіорі міг стати чемпіоном WWE. Хоча приятний факт, що Едж не мав шансу скинути Романа Рейнса на WrestleMania 37 або Money in the Bank 2021 року, щоб виграти універсальний титул, він мав потрібний імпульс, щоб провести титул чемпіона світу, коли він почав судний день з Деміном Прістом і Ріа Ріплі. Якби Роман Рейнс не став беззаперечним чемпіоном WrestleMania 38, титул чемпіона WWE був би безкоштовним, і Едж міг би мати чудовий результат з титулом лідера судного дня. Говорячи про фракцію судного дня, Деміан Пріст і Рія Ріплі зрештою вигнали Еджа з групи та прийняли Фіна Белора своїм новим лідером. WWE внесла зміни після того, як Raw захотів гучного бейбіфейса після того, як Cody Роудс отримав травму перед Hell in a Cell 2022, і Едж мав прийняти його місце. Але якби план попереднього запису вдався, і Едж на той час отримав чемпіонський титул WWE, WWE могла б зробити зміну керівництва ще більш впливовою. Якщо Деміан Пріст і Рія Ріплі коштували б Еджу чемпіонський титул WWE проти Фіна Белора і удалили його ногою поза групою.
Гюнтер дебютував у основному ростері WWE у квітні 2022 року та одразу вплинув, що зрештою призвело до того, що він переміг Рикошета і завоював інтерконтинентальний титул. Він отримав титул більше 300 днів і провів одні з найкращих матчів своєї кар'єри, захищаючи цей престиж. Triple H особисто зацікавився ним і наполегливо бронював Гюнтера після того, як він виграв титул. Якби титул чемпіона WWE був би вільним від Романа Рейнса, звичайно, Гюнтер був би правильним вибором для володіння тим шикарним титулом. Минуло майже 7 років відтоді Кевін Оуенс востаннє був на WWE Universal Championship. У 2016 році він здобув гідний титул, але на Fastlane 2017 року йому довелося поступитися Голдбергу. Протягом багатьох років Оуенс мав кілька можливостей виграти WWE Championship та WWE Universal Championship, але зрештою програв усі. Але він міг би отримати титул чемпіона WWE, якби Роман Рейнс не виграв його на WrestleMania 38. Оскільки Cody Rhodes отримав травму в невідповідний момент, Оуенс міг би зайняти його місце як найкращий babyface Raw і стати чемпіоном WWE. Оскільки Роман Рейнс тримає смертельну хватку над заперечним універсальним чемпіонством WWE, WWE був потрібен хтось надійний, щоб скинути вождя племені. Колишній дворазовий чемпіон WWE Drew McIntyre мав усе необхідне, щоб взяти на себе цю роль. І він мав можливість скинути Романа Рейнса на події Великобританії Clash at the Castle у 2022 році. Перші дві перемоги Макінтайра у статусі чемпіона відбулися без живої аудиторії, і він мав чудову нагоду відчути найкращий момент у своїй кар'єрі на WWE Clash at the Castle 2022. Але плани WWE продовжили титул Романа Рейнса призвели до того, що Макінтайр програв цей матч. Після катастрофічного завершення останнього заходу Сета Ролінса на WWE Universal Championship у 2019 році, The Visionary до цього часу не проводив чемпіонат світу. Сет Роллінс переміг Романа Рейнса через ДК на Royal Rumble 2022 року, але не зміг завоювати універсальний титул. Але WWE мало чудову можливість продовжити сюжетну лінію, якби Брок Леснер посварився з Лешлі через титул чемпіона WWE, а Сет Роллінс був би тим, хто кинув виклик Роману Рейнсу за WWE Universal Championship на WrestleMania 38. У WWE був чудовий шанс скинути Романа Рейнса з престолу і зробити Сета Ролінса новим універсальним чемпіоном.
Поточні розмови, що точаться за лаштунками WWE, ніби вказують на те, що Коді Роудс стане новим чемпіоном світу у важкій вазі. Однак поразка Коді від Романа Рейнса на WrestleMania 39 робить потенційну перемогу на чемпіонаті світу у важкій вазі просто втішним призом для американського кошмару. На жаль, Коді Роудс не зміг виграти, йому помішав Брок Леснар, але це зовсім інша історія. Чемпіонство WWE був єдиним титулом, який Дасті Роудс не зміг виграти за свою велику легендарну кар'єру. І компанія могла б написати ідеальну історію, якщо б Коді Роудс кинув виклик Роману Рейнсу лише за титул чемпіона WWE на WrestleMania 39 і виграв його на цій головній події. На жаль, цього не сталося. Якщо тобі сподобалось відео, то постав лайк і підпишись на канал. Якщо ні, зроби те саме, тільки напиши в коментарях чому. Всім дякую за перегляд. Ви були на каналі AlanBlack. Дивіться реслінг, дивіться його багато. Всім до побачення.